Вітаємо в ефірі програми «Творчий тиждень». З вами ведучий Leonid gapeev і наша творча молодь – це Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Добрий день.
Добрий день. Зараз буде така творча цікавинка. От під час канікул ми зробили такий невеличкий сюжет мої щасливі хроніки тижня. Ну, чим сьогодні живе творча молодь, ви зараз про це дізнаєтеся. Ми зараз по черзі зачитаємо цю маленьку хроніку. Роман читає першим, день перший. Це такі мої щасливі хроніки тижня. Ми зараз їх прочитаємо. От день перший, прогулянка з Масянею. День другий, Романе, будь ласка, озвуч, що там написано в хроніках.
Поговорити з другом.
Так. І створюю сюжети з журналістики також. Далі день третій, спілкування з родиною, дуже важливий момент життя. Четвертий день, будь ласка, зачитай, там коротка така відповідь.
Пограємо.
Пограємо, три крапки. Ну, про що пограємо, ми ще в Романа запитаємо. День п'ятий. Послухаю музику. Ну, для меломанів, для музикантів це класно. Створюю сюжети з журналістики. Роман, день шостий. Що там написано?
Корисна метрошкола.
Так.
Українська математика.
Та інше, так, навчатись потрібно, звичайно. День сьомий, вирізаю з дерева, хочу виспатися. Ну, бачите, реалістичні такі спогади. От скажи, Романе, будь ласка, ну, творчий тиждень канікул завершився, але я бачу, без сумніву, творчість триває. От я вже дізнався про те, що в тебе така з'явилася нова цікавинка. Ну, по-перше, скажи мені, от що тобі з цього творчого процесу так найбільше от припало до душі от за той творчий тиждень канікул? От дві речі назви, будь ласка.
Ну, ефіри журналістики і малювання, ігри.
Угу, чудово. Ну, хочу вам сказати, дорогі глядачі, що дійсно на ефірах журналістики кожен е, наш представник творчої молоді може дійсно розкрити себе, показати от свої творчі цікавинки. От, пограти теж іноді потрібно, ну як потрібно, я так вважаю, по мір, в міру, знаєте, не дуже багато, але так в міру. І чай попити людина хоче, і може іноді в щось пограти. Ну, якщо все в міру робиться, то це, в принципі, нормально, як з погляду дорослих. От. Ну, а зараз Роман нам покаже оцю творчу цікавинку. Я не говорю, Роман скаже. Це нове те, що тут не прописано в творчому е, тижні хроніки, тому що це нове з'явилось зовсім нещодавно, ми його ще не встигли на той момент прописати. Тому ми про це зараз і скажемо, і покажемо. Романе, що це за нове творче захоплення? Покажи нам його.
В
Так, то це що в нас? Цікаво, цікаво.
Не знаю.
Різьблення по дереву. Я бачу, що така дуже така замислена жива істота. А скажи, Романе, який настрій от цього твого маленького друга, що тут зображений? Мабуть, спокійний, так? Замислений. Він, він і, і не плаче, і не сміється. Він такий спокійний, замислений, так, от дуже, дуже е, такий він нам, нам показаний. Ну що ж, ми щойно показали нашу цікавинку, нашу мініатюру, автор Роман Маслов, мої щасливі е, хроніки тижня. От, Романе, а от так двома словами твоє творче побажання і друзям, і одноліткам. Ну, канікули то завершились, але ж творчість триває. От якось така ідея, підказочка вже прозвучала, а от ти своїми словами своє побажання тепер озвуч.
Не знаю.
Ну, можливо, от давай будемо дивитися на твій маленький життєвий досвід, на твою життєву історію. Якщо ми в собі будемо відкривати щось нове, я знаю, що у Романа теж сьогодні ще щось нове, нова ще одна сфера творчості, поки не буду говорити яка, поки це секрет. От. Але побажаємо нашим глядачам, покажи, Романе, ще, будь ласка, свою оцю живу замислену істоту.
Ну.
Це, цей хорьок, чи хто це... Так, покажи нам його трошечки ближче, щоб ми його... О, от бачите, от він, він такий замислений. Так, ми побажаємо нашим глядачам знаходити свої нові творчі сфери, свої нові творчі цікавинки. Ну і розкривайте себе у творчості. Можливо, якісь нові сюжети, ваші нові творчі вподобання стануть новими сюжетами для наших ефірів. В кожного є своя життєва історія і щось, щось цікаве. Ти згоден, Роман, з цим? Так, добре. Ну що ж, знаходимо свою е, творчість. Кожному цього побажаємо на цьому ефірі. Ми дякуємо за увагу.